Привіт, друзі! одинадцяте жовтня, восьма година ранку, мінус три градуси по Цельсію. Е,
Морозець.
е, ну, ми маємо сьогодні серйозні наміри назбирати грибів. Грибники вже позалягали в сплячку, в берлоги, поховалися в лісі пусто.
Значить, всі гриби будуть наші.
Гриби, гриби всі будуть наші. А ми навіть кошик маємо з собою.
Так, маю кошик.
Кошик. Все, йдемо шукати грубі білі гриби. Сонечко вже піднімається вище. Прогріває потихеньку. Ну і ось моїх перших два. Грибів не дуже, бо тут вже добре зачистили ділянку. Вже третій тиждень сезон йде. О, тут ще є. А, ще два. Ой, зламався. Ну от, чотири таких мацьопих. Зараз подивлюся, може ще є. Бачу гриба. Довго ми ходили. А тут такий самотній. З тонкою ногою. Ой, такий. Не знаю, зараз ми його поріжемо, подивимося. А поки що по одному збираємо. Не густо. Не густо по одному. По одному. Щось бачу там далі. Ні, листя. Листя. Почистили територію. Кінець сезону. Останні дні було так холодненько і приросту свіжого нема. А було б тепло, то ще би росли.
Ну так, заховатись, так, залізти в корені, дивіться. Дерево, ялиночки. І ось він де тут захований. Як тебе витягати? Це прямо якась гра. Як витягнути грибок з кореня? Треба подумати, <laughs> щоб не поламати, він отам дуже на бік корінь пішов так глибоко. Зараз будемо думати.
Я вчасно, так?
О, ти вчасно, я кажу. Така гра, як витягнути з кореня грибок. І він там глибоко, корінь направо пішов. <laughs>
Ого, тут тут капелюх.
Так.
Ну ти що? Процес. Воно саме довше. Гриб, якого ми найдовше витягували. Часом питають, чи вони користуються ножем. От користуємося.
А, ламається.
Є.
Є, ну там ще багато ноги.
Ну, там ще.
Ну, він великий, як долоня.
Ну, є.
Так.
Такий гриб. Ходимо. Ходимо і нарешті щось знаходимо. І то таке досить гарне. Ну, проти сонця трошки погано видно. О, такий гарнючок. Ну, суперський грибочок.
Да.
Ага.
Ого, група нога.
Помале. Грибників нема, але й грибів не густо.
Ага.
Гарний такий. Так, ми вже так довго ходили, не бачили грибів. Зайшли на свої дальні місця. Одного вже знайшли. Одного поки що. <laughs> Такий смішний. Малий, але вже такий пузатий. Так, я переступив. Добре таку жінкою ходити на гриби. То, що я не побачив, вона бачить. А я би я тут побачив такого грубенького, гарненького. О, ой, такий. Ну. О, дірка в нього тут така. Ну тут. Ну, це не білі. Друзі, не лякайтеся. То синяки. То синяки. Тут яри завали. І ми йдемо. Колись на е, мисливці говорили, буйно помішані, на рибаків тихо помішані. А як на, <laughs> на грибників тихе полювання. Тихо буйно помішані, так? А це хто? А це білий гриб. О, бачите? Там он другий. <laughs> Тут таких от малих знаходимо, бо більше вже переросли, вже нема.
Ось тут група далі.
Все хоче свого. Кожен сезон різний. Потрібна відповідна погода, дощ, температура. Тоді ми будемо родити якось. А так, що там, дощу мало, тепла було забагато, тепер замало. І що ти зробиш?
Почалися вони гарно, але пішло на спад. І тим більше обіцяють похолодання. Ну це гриби. Як будь-яка інша рослина, вона вимагає якихось своїх умов. А людина може рости, розвиватись і бути щасливою тільки з Богом. Вітер піднявся, зранку не було. Це тут хто? О, це білий. Хе. Що треба таке? Маленький білячок. Зранку було тихо. Це не білий. Зранку було тихо, зараз вже вітер піднявся. І так свіженько. Свіженько. Так виглядає, що це вже закриття сезону. Думаю, що гриби ще будуть, але це вже такі, там, де не було грибників. Ще може можна піти дозбирати. Ще два-три дня обіцяють тепло. Може, ще підростуть. Ну, але з неділі вже холодніше буде. Зірки сьогодні дуже класні на небі були. Місяць, зранку темно, небо ясне. Коли свого часу ще в дитинстві ці зірки ставили переді мною величезне запитання. Звідки вони взялися? Де вони починаються? Де вони закінчуються? Я думаю, що у вас так само такі думки були. А потім приходило запитання, а хто я такий? Що я тут роблю в цьому всьому просторі величезному? І потім вже в тридцять років я почав читати Біблію і знайшов відповіді на ці всі запитання. Так що, якщо ви ще не знайшли відповідей на ці запитання, відкривайте Біблію, починайте шукати. Перша книга Буття якраз про створення світу. Можете собі прочитати Буття, ну, хоча б три глави перших, від створення світу до гріхопадіння, а потім новий заповіт. Хто такий Ісус, для чого приходив і що Він для нас зробив. Це найважливіші речі, які нам з вами потрібно знати. Тому що перейти в вічність можна будь-коли, в будь-який момент, враховуючи, що зараз війни і все решта відбувається.
А Бог створив нас для того, щоб ми жили вічно. В раю. Бачу, хтось кинув білого гриба, а він же стухлий. Хтось тут збирав, мабуть. Ну, знайду щось цікаве, покажу. Розвернулися назад. Тут у нас ну, чуть більше як пів кошика. Біля стежечки. Такий товстенький, обгризаний трохи, потрісканий білячок. А Людмила щось там знайшла. Нижче вона. А, рухаємося далі, десь ще перевіримо наші місця по дорозі назад. М-м. Ще маємо надію трохи знайти. І, мабуть, це у нас буде все-таки закриття сезону. Швидкий цього року сезон. Пізно почався. І, ну, вже жовтень. В жовтні вже якраз він і закінчиться. Ну, я знав, що рано чи пізно до того дійде. Коли не вистачає білих грибів,
Ну, якби їх було багато. Ну.
то в рух йдуть. Покажи сюди ті.
І оці ще. Ну що, хто таке може не взяти? Скажіть, хто має таку силу волі, щоб їх не взяти.
Дивився зранку сьогодні на місяць і на зірки. І згадав собі восьмий псалом. Псалом Давида. Дуже мені подобається, коли на небеса твої погляну, на твори твоїх пальців, на місяць і зорі, які ти створив, то що є людина, що ти дбаєш про неї, людська істота, що ти пам'ятаєш про неї. Порівняно з величчю Божого творіння, людина здається такою маленькою, незначною. Давид говорить далі, але все підкорив ти під ноги його і мало меншим від Бога зробив його. Тобто Бог, створивши людину, поставив її по рівню трошки меншою за себе. Ми створені по його образу і подобі для того, щоб бути таким, як він.
І Бог, створивши людину, дав Адаму і Єві владу над всім, що є на землі. В тому числі над всякими різними мікроорганізмами, істотами, всякими там жучками, хробачками. І вони не мали права нападати на людину. Ну, сьогодні зовсім не так. Сьогодні не те, що жучки, хробачки, люди нападають одне на одного. Тому що вони не знають про Божу любов. Тому що їх навчили, що зло це добре, що вбивати, брехати, красти це добре, це нормально, що принижувати інших це нормально. Так навчили їх, вони так в це вірять і так живуть, не знаючи правди. Іду, шукаю свою дорогоцінну, десь вона там мене кликала. Оце, друзі, білий гриб. От він маленький торчить. Іду шукаю, де вона. Я вже є. Давайте я помолюся з вас. Нам ще половина дороги, назад кілометрів п'ять. Ми ще будемо збирати гриби. Але поки в мене є час, кладіть руку на хворе місце, я вірю в чудеса. Бог сьогодні зціляє. Недавно жіночка дзвонила, розказувала, що в неї загоїлася виразка після молитви, а син поранений в лікарні якраз був, і в нього різко піднявся цукор. Я молився з ним, і цукор прийшов в норму дуже швидко. Всі були здивовані, особливо лікарі. Отже, кладіть руку на хворе місце, якщо багато місць на голову, тихенько приймайте. В ім'я Ісуса хай сходить сила Божа на кожного, хто приймає цю молитву. І хай відновлюються органи пошкоджені, хай зціляється нервова система, імунітет, кістки, суглоби, хай припиняється всяка неміч, всякі запальні процеси, психіка хай зціляється, хай відновлюються повністю судини, хай відновлюється лімфа, кров, імунна система зміцнюється і припиняються всякі алергічні процеси, запальні, алергічні, все це хай, хай зцілення приходить, зір, слух нехай відновлюється, хребти, суглоби хай зціляються, грижі і пухлини хай зникають. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Оцей старий, що я його знайшла, як ми йшли наверх.
Я побачила, йшла до нього і знайшла молодий.
Ну, круто.
Круто.
Ну, подивіться на нього. <laughs> Який він закручений айсберг.
Який красивий.
Половина торчить наверху, половина під землею в моху. І в тих всіх листячках і хвоях. Колір такий гарний. Отак на фоні ялинового гірського лісу. Знову щось там моя кохана знайшла. Два штуки. Угу. Супер. Супер. Так, ми рухаємося потихеньку вже назад. Я ще тут роздивляюся. Може, що побачу? Ну, щось побачу, то я зупинився.
То покажу.
Моя дорогоцінна знайшла білого гриба, а я зупинився, бо я щось побачив тут підозріле. Таке щось тут визирає. Зараз ми вияснимо, що це таке тут. Дуже вже воно. О, ще один. Ага. О, тут це мені треба, тут буде добре попрацювати. Вже вертаємося назад. Нам ще десь кілометра три. Не хочеться його. О, тут камінці, корінці. Нога десь там. Опа. Ай. Життя його сплющило конкретно. Так з людьми буває. Життя плющить, хробаки гризуть. Всякі там миші, крокодили. А Ісус спасає нас таких, знаходить і рятує. І поки я тут стояв і думав, бачив ще одного. Хм. Класно я став.
Ага. Ще два моїх.
Ну тут я зійшов з горба. Це передати важко на камері. Ну, схил дуже стрімкий і завалений весь. Людмила десь там вгорі. Я хочу зійти тут внизу до стежки. І я вже бачу дуже класний подарунок. Попробую вам його показати. Я ще з кошиком повним. Ну тут він у мене висить на мені. Да. Тут помаленьку треба, бо якщо я полечу, то всі гриби також полетять. Дивіться, кого я тут зустрів. А, Ну, вже ми там миші обгризли. Але якісь мухи лазять по мені. Так. Це я тут такого знайшов гриба. Ну добре. Ходимо по таких екстремальних схилах. Людмила знайшла там вгорі, а я тут трошки нижче. Я свої речі всі полишав на дорозі внизу, бо з ними тут складно. А вона там. Знайшла гриба і балакає.
Ну, я довго вже йду по цих косогорах крутих, нічого не знаходила. І ось тут, дивіться, якась нагорода. Ось один. Ось так легенько. Виліз. І ще один такий, хтось його поїв трохи. Але нога. Чуєте? О! Є. Поїджений, але дивіться, яка нога. Груба. Супер. Два на одному місці.
Я вам покажу, не знаю, що з того всього буде. Мало шансів, але показати. Ти вже м'який, це м'який. Такий порівняно. Зараз розріжемо, подивимося, може якраз. О. А, це вони підморожені. Ясненько, а так ніби цілі виглядають. Зараз розріжемо. Будемо бачити точніше.
Тут я збирала гриби.
Ага.
Отут. І ще отут.
Ще отут.
Отут. <laughs>
І ми дивимося, а він тут от. А він тут от такий от стоїть. От стежечка рядом, ми тут зранку йшли. десять метрів збоку. Ой, падає мій кошик. Дивіться, який гарнючий. Цілесенький. Е, ну, пів кілограма немає, ну майже. Ось, так що якраз на фініші ще попався один. Ну що, друзі, ми вже практично на виході, на закінченні нашого маршруту. Попрощалися з карпатськими грибами. Ще десь в долинах, там ближче до нас, до Тернополя, будемо попробуємо на опеньки вийти. Ось, ну у нас тут, що тут видно, кошик. І тут ще трошечки тут в цьому торбич, торбочці.
Точок і пів.
Ну, я думаю, кілограмів п'ять є.
Ось, шкода, що сезон так несподівано закінчується. Ну, якщо ви ще вспієте, це завтра, післязавтра, ще до суботи має бути погода, ще щось можна знайти. Шукати треба там, де грибників не було, там гриби є. Ось, а ми більше ходили по тих місцях, де грибники були.
Бажаємо вам успіхів.
Бог вас хай благословить. І я, якщо ви хочете з ним примиритися, то просто скажіть йому: Ісус, я вірю, що ти за мене помер. Ти син Божий, ти воскрес з мертвих, я приймаю тебе, ти мій Господь. Увійди в моє серце і живи в мені. Амінь.
Амінь.
І якщо ви звернулися до Бога з такою молитвою, Він вас почув, Він прийшов і Він дарував вам спасіння. І ваше ім'я буде записано в книзі життя на небесах. Божих вам благословінь і до, можливо, до наступної зустрічі, хто його знає, в лісі, в горах. Ще, може, цей сезон не закінчився. Всього найкращого.